Привіт, друзі! Ну і що, вітаю вас з новим автомобілем. Це у нас Honda Accord 2023 року, двохлітрова, гібридна в спорткомплектації.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stairs, kissing your feet, and you make me crazy.
Що можу розповісти про цей автомобіль? Це автомобіль клієнта, і я просто вам його знімаю, як будемо ремонтувати і що з цього вийде. Це в нас, як я сказав, 23-й рік, пробіг 29 тисяч миль, комплектація спорт. Здається, комплектація спорт відноситься просто до зовнішності автомобіля. Це там в нього диски ось ці великі і, можливо, там бампера і трішки пороги інші. Точно я не знаю. Автомобіль на аукціоні був куплений за 11 тисяч 600 доларів. І одразу, що нас тут всіх цікавить, це, звісно, пошкодження. Окрім ціни, це саме головне. Тут у нас пошкодження по лівій стороні, у нас пошкоджено дві дверки і трішечки зам'яте крило. По арочці. Можливо, ну, напевно, скоріше всього, її потрібно буде виріхтувати, тому що замінювати її тут, напевно, не дуже є сенс, тому що тут такі заломи більш-менш адекватні. Немає порваного металу і все. Що можу сказати по дверкам? Тут, скоріше всього, буде заміна, тому що не знаю, що тут спасати, але які тут мінуси по автомобілю? Те, що автомобіль новий, це саме останній кузов і немає розборок. І не можна знайти ще дверку одну, тому що задню знайшли, передню ще не можемо знайти. Спочатку взагалі хотіли знайти в колір, потім зрозуміли, що тут би хоча б просто дверку знайти, і пошуки ще продовжуються. Ну, з цієї сторони там нічого немає, основне пошкодження, звісно, по лівій стороні. Тут я просто покажу, тому що сонце і досить погано видно. Автомобіль, до речі, повністю вкруг тонований і досить сильно тонований, просто темні вікна, взагалі нічого не видно. Напевно, п'ятачком її закатали там в Америці ще і катались, кайфували якісь темношкірі люди. Ліві дверки я відкрити не можу. Спробую відкрити праві. О, давайте подивимося, що під капотом. Опа! Вау, тут прям новенький автомобіль. Ось так відкриваєш капот, і я навіть не можу сказати, що тут пробіг 29 тисяч миль. Дивись, наче пробіг там тисячі дві-три. Все таке новеньке-новеньке. Ну, гібридна установочка, тут у нас звичайний двохлітровий хондовський мотор, і нічого цікавого немає. До речі, у них під лівою фарою стоїть радіатор масляний на охолодження, здається, коробки. І вони досить недешеві. Ні, там головне, що вони не то, що не дешеві, а то, що їх немає. Я їх, до речі, знайшов в Китаї, можливо, комусь треба буде, то я вже замовив на всякий випадок. Бо в нас ще одна така Honda є клієнта, і там точно він потрібен, а я замовив два, можливо, комусь потрібно буде. Ну, це так, невеличка рекламка. Так, під капотом тут немає що дивитися, бо морда тут повністю ціла і все, закриваємо. Сонечко нам трішки заважає показати вам цю сторону, але нам головне потрапити всередину. О, відчинена. Ох, як там темно, йо-майо! <laughs> Ну, камера цього не передає, ну коли відкриваєш дверки, то да. А, ні, все ж таки нормально. Там лобаш тільки тонований майже наполовину. <laughs> Яка здоровенна лінія. Ого, ну торпедка прикольна. Блін, ну якщо дивитися на салончик, то вражає, вражає. Так, давай одразу перейдемо назад, покажу, бо там, напевно, не так все буде цікаво. А попереду мені цікаво прямо ж самому. Так, що ми маємо по салону? Тут у нас тканина, не шкіра. Це на акумулятор. Ремені, до речі, ремені всі. А, ні, задні заблоковані, так як в Субариках. Бачиш, нові автомобілі вже ставлять піропатрони в задні сидіння, в задні ремені і заблоковані. А цей? Прикол, а цей працює. Це як так? Зазвичай. А, ні, все одно до мене не доходить. Я розумію, якщо б той був заблокований, тому що там стріляна тільки одна штора. Так, що у нас тут є? Їсти. Хто там голодний? А, і ця також сідушка в нас стріляна, і ремень також заблокований. Центральний ремінь нормальний. А, я зрозумів, чому мені темно, тому що в мене затонувалися окуляри. Вони на сонці просто темніють. У нас тут чорна стеля і чорний салон. В салоні темно, навіть без окулярів. Позаду у нас нічого цікавого немає. До речі. О, ось так. Позаду у нас нічого цікавого немає. Я пропоную перейти вперед. Потрібно буде перелізти на передню сідушку, тому що там заблокована дверка. Я зараз справлюсь з цією задачею. Обережно! Привіт. Привіт. Прикольно. Дуже подобається, як тут все виглядає. Тому що тут розставлено все прям для водія. Для задніх пасажирів там взагалі нічого немає. Для пасажира праворуч теж, а от для водія тут досить цікаво. Демонструю від власних очей, як тут все виглядає. Як виглядає руль, мені подобається. Він в шкірі, але він в напівшкірі, він скользкий. Це не прикольно. Ну, да, триматись за нього класно, якби він був трішечки шершавенький. Ось ці воздуховоди. Я зараз тут з вами буду знайомитися з цим автомобілем і як він тут виглядає. Ось ці крутілочки офігенно виглядають, тому що чорний і чорний глянець це прям must have, воно виглядає дорого-багато, звісно, з цією полосочкою чорною. З приводу ось цього забора, не знаю. Начебто і прикольно, але ось ці перемикачі, ну таке. Незрозуміло поки, потрібно звикнути. Так, по USB-шкам тут уже вони, бачиш, роблять Type-C-шки від звичайних USB. Всі вже почали відмовлятися. Тут немає якоїсь кнопки, можливо, вона тут є. А кнопки прикольно нажимаються. Вони такі, начебто на MacBook кнопки. Так, можливо, ми зможемо її Завести? Ні, не зможемо. Можливо, там акумулятор знятий. Так, що у нас тут є? У нас тут є перемикач, два підстаканника, вибори режиму їзди, а також якийсь електромод. Це, напевно, їхати чисто на електриці. Ну і електроручник, і холд – це утримання, коли ти стоїш на світлофорах. Що у нас тут? У нас тут нічого цікавого немає. Така простенька машина, але новенька, і я думаю, в експлуатації вона буде прикольна, тому що двохлітровий мотор і гібрид. Це дешево, і я думаю, воно буде навіть трошечки і їхати. З лівої сторони у нас все як у стандартних автомобілів, нічого взагалі цікавого, навіть не буду акцентувати увагу. І тут немає ніяких кнопок. Так, звісно, погано, що ми не можемо її завести і не можемо поклацати ці всі мультимедіа і подивитися, як виглядає приборочка, але це вже буде робити потім, коли автомобіль буде ремонтуватися. Я думаю, він не заводиться із-за того, що там або знята клема на акумулятор, або, я не пам'ятаю, дивилися, до речі, під капот, я таки не подивився. Або акумулятору просто прийшли кранти. Я думаю, ближче до другого варіанту правильна відповідь. Нічого, до того ще дійдемо. Я думаю, не перший раз ми зустрічаємося з цією автівкою у нас тут на каналі. Кнопочки. Ну, кнопочки громкості мені не подобаються, а ці звичайні. Вони такі маленькі. З приводу ось цієї кнопки. Я не знаю, наскільки вона тут потрібна була, тому що вона не дуже вписується сюди і вона маленька. Начебто крутиш якийсь тумблірок маленький. Не потрібно було, я думаю, вона тут взагалі, бо тут є кнопки тут. А вмикання можна було б кудись сюди всунути, я не знаю. Або ще б краще б кудись сюди її перенести. Ну, не дуже вона тут виглядає. Давайте тепер перейдемо на стелю. Як я казав, вона тут темна, чорна. Люк. Ну, нормальний люк. Не маленький і невеликий. Що в нас тут є? Очочниця є. Давайте я вам краще продемонструю. Кнопка SOS, відкриття люку. Навіть він відкривається назад, це прикольно, а також лампочки. І зараз у нас температура на вулиці мінус 6. І на ось таких сідушечках сидіть комфортно. <laughs> Якби була б кожа, шкіра, <clears throat> вибачте, то я думаю, не було прикольно. А зараз на цих сидіть класно. Так що потрібно плюси шукати в кожній ситуації. Так, ну все, я звідси буду вилазити, тому що тут вже немає що показувати, автомобіль не заводиться. А, навіть утримання в полосі є. Також тут є активний дистронік, бачиш, можна вибирати дистанцію до автомобіля і утримання в полосі. Блін, ну кнопки, звісно, такі, якісь дуже сильно дішманські. Дивись, як вони ходять, неприкольно. Ну, Honda, що ж ти хочеш? Зараз подивимося, можливо, там клема знята, якщо що, то вдінемо, вернуся. А якщо не клема, то покажу вже інший раз, коли буде ремонтуватися автомобіль або після ремонту навіть. Дивись, який бардачок перемерший. Мінус 6 на вулиці, що ж ти хочеш? Ого, єлі відкрив.
Так, ну там вся документація чисто з Хонди і все. Так, ну в принципі, по екстер'єру ми з вами там поговорили. І ще давайте подивимося на карти дверні. Що ми можемо бачити? Ну, звичайні карти, нічого такого. Виглядають прикольно. І знаєш, що прикольно? Що вони в шкірі всі. От ця вся частина в шкірі, а також ось ця вся частина також в шкірі. Ну, це, звісно, такий м'який пластик. Але приємний, приємний. Музика, до речі, немає там ніякої музики. Ну, маю на увазі, музика є, а немає ніякої фірми на музики. <gasps> Бачиш? Ти бачиш це, то, що я бачу? А ну давай. 3, 2, 1. Що тут не так? Немає динаміка. Прикинь, динаміка немає. Обалдеть. Ось ще й тут піщалки повинні, я так гадаю, бути. Да, комплектація, звісно, в автомобілі, мені здається, десь така. Ближче до мінімума. А, ну звісно. Тут же ж немає акумулятора, як вона буде заводитись. Що я хотів. Я не знаю, що вам ще розповісти про автомобіль. В наступних відео ми вже будемо його ремонтувати, я буду показувати, що ж там буде по пошкодженням. Всім дуже цікаво, що ж там буде по стійці, ось цій центральній. Тому що, ну, скоріше всього, її потрібно буде рихтувати, а ми дуже надіємося, що її не потрібно буде міняти, що там пошкодження будуть адекватні. На цей автомобіль, що немає для ремонту, це тільки передньої дверки. Я сподіваюся, її найближчим часом куплять і знайдуть, саме головне, і ми можемо потім лізти туди. Тому що не хочеться відкривати, я сумніваюся, що потім ми просто її закриємо, цю дверку. Вже після того, як заїде в ремонт, будемо займатися цим. Но вид у автомобіля прикольний, дуже агресивно, на цих дисках, на ось цьому бампері, там пороги ще повинні бути, вони такі внизу. Но вигляд агресивності якоїсь має. Я можу сказати, що прям подобається. Я думаю, на такій би вкатався машині. Мені взагалі подобаються гібриди і ось саме нові гібриди. Економія і їде. Це саме головне, ну і виглядає. Це саме головне, що зараз потрібно в наших реаліях. І, до речі, ті автомобілі, котрі в нас продаються, вони, здається, в білому кольорі. Взагалі не так виглядає автомобіль. Якщо чесно, не подобається морда. От в чорному кольорі дуже подобається, як виглядає. Тому що тут все гармонічно виглядає. Чорна решітка, чорна морда, а там дуже сильно виділяються фари і дуже сильно виділяється чорна решітка. Я постараюсь вам прикласти фото, як воно виглядає, і ось як виглядає чорний автомобіль. Напиши в коментарях, що тобі більше подобається. І, звісно, що ще тут всіх цікавить, окрім пошкоджень, це ціна, за скільки він тут стоїть без ремонту. Без ремонту цей автомобіль тут у нас зараз стоїть 20 500 доларів, там плюс-мінус. Які ціни у нас на ринку? У нас перша ціна на ринку, зараз я подивився, зайшов, 28 900. Це комплектація Touring. Да, набагато краще, там є підігрів і обдуви сидінь, є бездротова зарядка, є там музика Bose, і шкіряний салон, звісно.
Але перша ціна 28 900. Я не знаю, правда, що з нею було, не дивився. А наступна вже ціна саме спорткомплектації, також з Америки, вона не європеєць, 32 тисячі. Не знаю, я думаю, вигідно стане цей автомобіль. Напиши в коментарях, як ти думаєш, скільки тут буде ремонту. Трішечки важко знайти запчастини, але реально, реально. Без ремонту автомобіль стоїть 20 тисяч 500 доларів. Як ти думаєш, яка буде кінцева ціна після того, як ми її зробимо? Можеш написати в коментарі і потім перевірити. Я думаю, десь тижні 3, і я вам скажу в наступному відео, скільки автомобіль став, якщо клієнт буде не проти. І навіщо ж знімаються такі відео? Для того, щоб показати, що ми привозимо, що можна привозити з Америки і скільки воно виходить у нас тут в Україні. І, можливо, людина, котра цікавиться таким автомобілем, в пошуку або на Ютубі, або по Гуглу, виб'є саме цей автомобіль, цю назву, і йому випаде моє відео, і він зможе подивитися детальну інформацію, яка йому цікавить. Можливо, для когось і буде корисно. Не забуваємо, що у нас є Інстаграм і Телеграм. Будь ласка, переходь, там навіть є автомобілі, котрі у нас продаються або вже тут зроблені, або в дорозі. Майже про кожен автомобіль, котрий у нас там продається, є відео з відновленнями, щоб не було ні в кого питань, я це роблю і знімаю. Тому що багато людей скривають, як вони це ремонтують, і потім кажуть, що тут та нічого не було, та що там, ми чисто бампер поміняли і все. Реальні такі, що якщо автомобіль вдарений, то там є що робити. Після того, як знайдеться передня ліва дверка, автомобіль заїде в ремонт, і ми з вами знову зустрінемося. В процесі ремонту буде, я сподіваюся, зйомочка. Так що до скорих зустрічей в наступних відосах. Пока!